Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця, ані руш. Ох, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений кволий, біда, якщо в мистецтво забреде. Шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма. Шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст. В абстракції, в модерній істерії конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку. Чи є в його агонії краса? Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгомонний вік. Завихрень, безліч, тиші, ані трохи. А струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти, тривожний пошук зводиться в закон. Коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон, вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагомо у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть велич нової краси?
Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.